Всім слава Ісусу Христу, глядачі, підписники каналу. Зараз у нас іде опорос. Ці два студенти вже вискакують звідти. Зараз маємо вже двох. І йде процес опоросу. Так воно відбувається. Ті вже два такі десь лізуть, щось шукають. Вони вже були біля цицьки. Я їх трошки відгородив тепер, поки вона не, ну, повністю не опороситься, то щоб вони її не мішали, то їх трошки відгородив. А так в загальному, то <clears throat> вони собі будуть там під лампу грітися, біля неї будуть. <clears throat> І йде у нас процес опоросу. Що вчора з вечора вона себе так вела дуже, ну, як скажемо, а що робить? <laughs> Ти пішов, ти. Туди лізь. Вже такі, що вилазять, дошка десь має сантиметрів 20, і вони вже від така буксують. З вечора вже себе вела, ну, так, що подала ознаки, що хоче пороситися, і зараз уже ранок почався в нас опорос. Так що в кінці більше розкажу, покажу, що скільки є, який прибуток. Отакі у нас справи. Так у нас почався недільний ранок. Отак, друзі, проходить у нас процес. Так. Так, тут, а ну покажи, тут вже братва, не можеш їх утримати, братва гуляє. Цецочка. Так, що тут ми маємо? Ми маємо дівчинку. Трошки кладу її під лампу. Ай тако. Ой тако, маленько тако. Ой, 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 ой. Так. Так проходить процес опоросу у нас.
Ці вже так, я там їх відклав, вони вже відскакували. Але поклав під цицьку, заодно роблю Льосі масаж. Ну, так як типу масажують черво. Там поросят тих грошей ту утробі, і то краще і опорос іде. І вони голодні, вони вже хотять їсти, бо тут є такі, що вже десь у районі <clears throat> 3 годин, як перше народилося. Але нічого, потихоньку Льоху укололи окситоцином, дали 5 кубиків чи 4? 5 кубиків дали окситоцину і потихоньку процес так якби пішов вже швидше. О. Все, це вже шукає теж двіжухи. Зразу це кладемо під цецьку. Отак. І пішов двіж. Воно ще таке, але п'яне, але нічого. Зараз протверезіє, яке щоб сі мило за цецьку. Як кажуть, ловися за цецьку, значить буде жити. Отак так у нас проходить цей родільний процес. Зараз на даний момент є 5 штук. Як воно буде далі, скільки вона буде мати, це первістка. Нагадую, трьохпородний гібрид, запліднена Петреном, а та наступна то запліднена Макстером. Видно, що одно поросятко оце має пару плямочок чорних. Видно, що щось є від Петрена. Поросятка гарні, великі йдуть. Так воно відбувається. Ми тут продежурили. <clears throat> Вона ще вчора з вечора почала, але аж на ранок пішов опорос, продежурили цілу ніч. Але нічого, якось воно буде. Так що покажемо далі. От хочу зважити поросятка. Це лише вродило, а це трошки швидше. Хочу показати, скільки має льошка. Ну, покажи тут на електронній вазі, скільки поросятка родісі. Кіло 250. Оп, оп, оп. Ну, в середньому кіло 250, кіло 300, як котре порося. І пацючок. Тик-тик. Чекай, бо він падає. І пацючок. Кілограм 600.
Отакі поросятка зазвичай сі родять. Льошка кіло 250, а пацючок кіло 600. Ну, кіло 400, як яке, бо одно родиться більше, одно менше, то буває по-різному. Але просто от через тиждень яка буде вага, і будемо важити, будете слідкувати. Зараз опорос ще проходить. Кінечний результат будемо бачити. Нагадую, це є трьохпородний гібрид. Льоха, запліднена Петреном. Такі справи. От і, друзі, все. Закінчився опорос. Маємо такий прибуточок. <coughs> Привела нам наші дівчинка 13 штук. Нагадую, трьохпородний гібрид, запліднена Петреном. Привела нам таких 13 штучок. Вони вже трошки хочуть ссати, декотрі ссали, декотрі ще не були. Але зараз ще трошки пара хвилин, щоб у нас і щистило, воно вже дочищується, і буду запускати їх до неї, щоб ссали. Так як на перший раз дуже гарний дала опорос. Я рахую, що 13 штук це є дуже, дуже добре для першого разу. Бо є зазвичай, що мають 6-7 штук, 8, 11, ну, по-різному буває. В залежності, як яка льоха. Ця дуже гарно, гарно нам привела <clears throat> на перший раз. Суперово. Зачепив їм лампу. Вони собі, от, як бачите, лежать, гріються. Ну, я думаю, багато вже хто такого бачив, багато хто займається так само свинарством, знає, що це таке є. І отакі у нас варіанти. Поросилася у районі з 9 години до пів п'ятої.
То я б сказав, це, ну, середній результат по швидкості. Поросятка йшли з інтервалом як котре. Перші йшли в районі години одно за другим, а там йшли і через 20 хвилин, і через 25, і через 15, як котре. Опорос почався близько 9 і до пів п'ятої. Тобто зранку до майже до вечора. Отакі у нас красунчики. Переглядати ще не переглядав. Щось так, ну, скільки є, по-моєму, наполовину або на одну-дві льошки більше, ну, щось такого плану. Але то не є важливо. Головне, що пройшов опорос, що всі живенькі. Як бачите, активні, десь лазить, щось одно, друге, туди, сюди. Отак воно є. Так що, кому цікаво, підписуйтесь на канал, кладіть лайки, коментуйте. Будемо розводити більш, як сказати, елітні якісь породи, не якісь такі простячки. Такі, щоб були, ну, щоб були гарне м'яско, гарні поросятка на продажу. Поки що ми ще нічого не продаємо, у нас тільки ми починаємо розвиватися, а в подальшому будуть продажі і дорослих свиней, і підсвинків, як кажуть, і поросят. Ну, взагалі, кому цікаво, підписуйтесь, слідкуйте за нами. І все будете бачити, як воно все проходить. Зараз тут за 2 тижні буде наступний у нас опорос. Ну і кажу, кому цікаво, підписуйтесь, коментуйте, слідкуйте за нами. Дякую всім за увагу. Всім до побачення, будьте здорові. Слава Україні!